Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш двох мільйонів гривень, який проходить у чотири етапи. Вже у середу, четвертого грудня, відбудеться третій суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі сімсот другий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони триста десять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, тридцять один, п'ятнадцять, тридцять п'ять, тридцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот тридцять четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять, один, сорок дев'ять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, шістдесят три, сім, двадцять дев'ять, двадцять один, п'ятнадцять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, сімдесят вісім, двадцять два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, вісім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, вісім, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!